Ми створюємо IT-рішення, які комплексно вирішують ваші потреби. Від малих компаній до великих гравців енергетичний бізнес з нашими рішеннями знаходиться в найкращих руках. За допомогою нашої системи ви зможете збирати та керувати даними з лічильників на професійному рівні. Допоможемо вам забезпечити виконання зобов'язань звітування даних. Завдяки прямому контакту з виробниками ми допоможемо вам з вибором, закупівлею та встановленням лічильників. Завдяки нашій системі купівля та продаж продуктів на оптовому ринку, їх оптимізація стають простішими. Маєте під контролем торгову позицію, поточний прибуток та збитки. Швидко та ефективно виконаєте зобов'язання подання добових графіків та проінформуєте керівні органи про виконані транзакції. З нашою системою ви можете обслуговувати клієнтів товарних, нетоварних продуктів та послуг з одного місця. Надає повноцінний догляд, починаючи укладанням договору та закінчуючи виставленням рахунків фактур. Ви можете розраховувати на електронну комунікацію згідно з правилами лібералізованого ринку. Експлуатація системи розподілу, торгівля та кінцеве постачання енергії стають простішими з нашим рішенням. Можливість поєднання декількох видів діяльності та стати універсальним гравцем в енергетичній галузі. Мрія про єдине комплексне рішення з нами стає реальністю. Завдяки нашій торговій платформі ви можете об'єднати внутрішньодержавний ринок з іноземними ринками. Ми відповідаємо за організацію короткострокового ринку електричної енергії в Україні та Словаччині. З нами ви можете чітко контролювати перебіг доби торгів та виконання завдань системою. Якщо ви хочете більше дізнатися про те, як досягти успіху в енергетиці, відвідайте наш сайт utilities.sfera.sk/ua.